Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'ячка, пусть Бог береже всіх вас. Я нічого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано: покарання за гріх – це смерть, вічне відділення від Бога. Ну, дар Божий – це життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Ісус Христос, Він помер за наші провини, подолавши смерть, воскрес і є живий. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом. У кого його немає Євангелія, ми його подаруємо вам безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Бережи, благослови всіх вас, Господь. Дякую за увагу. Хто бажає, може взяти Євангелія. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови країну нашу. Даруй, щоб зупинилося це кровопролиття і мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую за увагу. Бережи вас всіх Господь. Хто бажає Євангелія, ми його подаруємо безкоштовно.